Так, доброго дня, сьомий клас. Починаючи з сьогоднішнього уроку, ми з вами переходимо до тематики циклів. Звичайно, що найкращий варіант — це пояснити, що таке цикл, з чим його їдять, на прикладі певних задачок. Дві задачки показую, дві задачки ви вирішуєте самостійно. Цикл у нас являє собою спеціальний код, частину програмки, яка нам дозволяє зробити певну операцію, певні дії декілька разів. Наприклад, от ми бачимо першу нашу задачку. Надрукуйте всі цілі двозначні числа. Логічно, що двозначні числа – це числа з інтервалу від 10 до 99. Якщо б ми вирішували це за стандартним способом без використання циклу, як би виглядала наша програмка? Ну, давайте дивитися. Це у нас задачка 1 буде. Так, задачка 1. Нам потрібно, дивіться, зверніть увагу, тут цікаво, що якщо ми використовуємо цикл, нам знадобиться додаткова змінна. Якщо б ми вирішували цю задачу без циклу, нам додаткової зміни не знадобилося. Але давайте подивимося, як би виглядала наша програмка. Дивіться, ми не прописуємо жодних змін, але далі ми маємо прописати WriteLine і прописувати кожне число окремо. Тобто спочатку ми виводимо число 10, крапка з комою. Наступна строчка. Ми виводимо число 11. Наступна строчка. Ми виводимо число 12. Ну і давайте поставимо тут три крапочки. Звичайно, що до 99 ми цього робити не будемо. І в результаті при виконанні програми у нас буде виводитися наші числа з нашого інтервалу. Звичайно, що ви вже могли здогадатися, що це незручно. Ми витратили, мабуть, півгодини, щоб таким чином прописати кожне число. Тому, щоб надрукувати всі цілі двозначні числа від 10 до 99, використовуємо цикл. Це я поки що прибираю. І вводимо змінну. Зазвичай змінна циклу – це i. Ну або маленька i, якщо англійською мовою. Ми прописуємо дві крапочки. Наша зміна буде цілого типу. Integer. Далі. Ми надалі не вводимо жодного числа. Тобто ми з вами друкуємо просто заданий діапазон значень, заданий інтервал наших чисел від 10 до 99. Тому в нас одразу піде цикл. Почнемо наше знайомство з циклами з циклу for. For. Це означає для, тобто для нашої змінної і. Це буде змінна циклу. Ми починаємо з числа 10. For i присвоїти. Тобто перше число, яке в нас буде, це 10. Далі ми ставимо до якого значення, тобто скільки разів виконається в нас тіло циклу. Тобто скільки разів буде зроблено певна дія. До, в нашому випадку, 99.
Далі прописуємо, що має наша програмка зробити. Тобто прописуємо do – зробити. Далі прописуємо WriteLine. Але тепер замість кожного числа ми прописуємо нашу змінну і. Ставимо крапку з комою. Тобто, що зараз буде робити програмка? В неї вже є всі значення. Вона знає, що вона починає з 10 і йде до числа 99. Тобто наш цикл з вами виконається 89 разів. Тобто він нам видасть 89 чисел. Що буде робитися всередині циклу? В нас буде виводитися наше змінне значення і, тобто наша змінна циклу. Кожен раз, коли виконується цикл, наша змінна буде змінюватися від 10 до 99. Це означає, що перший раз, коли пройде цикл, в нас значення змінної і буде 10, наступний раз 11, наступний раз 12 і так далі до нашого граничного числа 99. Давайте зроблю красиве сортування. І поїхали. Натискаю «Виконати». В результаті наша програма виконана, і ми бачимо весь діапазон чисел. Тобто наш цикл дозволив нам зробити дію, яку б ми мали прописувати в WriteLine кожне число замість 89 разів, лише одна строчка коду. Тобто в результаті у нас всі числа виводяться. Давайте подивимося, що вам потрібно зробити. Вам потрібно буде зробити аналогічний процес, тільки надрукувати всі трьохзначні числа. Трьохзначні числа – це наш інтервал від 100 до 999. Я думаю, що маючи зразок перед очима, ви це зробите без проблем. Тобто ми лише змінюємо границі нашого циклу, тобто з чого ми починаємо і чим закінчуємо. І відповідно ми просто будемо змінювати границі нашого інтервалу. Думаю, що з такою важкою задачкою справитися. Друга задачка. Тут же цікавіше. Давайте дивитися. Знайти всі цілі трьохзначні числа. Тобто ми вже розуміємо, що наш інтервал буде від 100 до 999. Сума цифр яких дорівнює числу А. Тобто ми використовуємо зміну для циклу і, використовуємо якесь число А, це буде сума наших цифр, і використовуємо зміни для цифри. Для цифра 1, цифра 2, цифра 3. Тобто цифри в нашому трьохзначному числі. Давайте подивимося, як виглядає така програмка. Так, це вже в нас буде задачка 2. Задача 2. Так, і я одразу зроблю собі, щоб зручно було, документик з однієї сторони, а з іншої сторони в мене буде алго. Ну, тільки алго можна навіть трошки я розширю. І так, працюємо. Трошки зменшую масштаб. Є. Отже, першим етапом давайте я виділю цю задачу, щоб ми бачили, що це ми зараз її вирішуємо. Перший етап. Прописую наші змінні. Отже, мені знадобиться зміна циклу, кома, мені знадобиться якесь число А, яке ми будемо порівнювати з сумою цифр нашого числа.
І знадобляться змінні для кожної цифри в нашому числі. Хай це буде скорочено, не будемо прописувати прям цифра 1 чи number 1. Ми прописуємо просто C1, це буде перша цифра, C2 друга цифра, C3 третя цифра. Поки що ми працюємо, це все в нас буде цілого типу. Тобто змінна циклу і так буде цілою, тому що це, по суті, дія. Перша дія, друга, третя, п'ята, десята. Число. Сума цифр, якщо цифри в нас цілі, то і число з сумою цих цифр теж буде ціле число. Тому всі наші параметри – це цілі числа. Далі прописуємо. Ми зчитуємо, тобто перша команда, ми зчитуємо наше число А. Число А – це значення, яке буде дорівнювати сума цифр. Далі прописуємо наш цикл. Знову ж таки, використовуємо цикл for. Тільки тепер наша і розпочинається з 100, тобто перше значення нашої і – це число 100, до 999. Далі пишемо зробити, do, виконати. Що ж ми тут будемо робити? В нас тут буде не просто ми прорахуємо окремо кожне число, в нас ще буде окремо розгалудження. Тобто в нас ще буде додаткове if. Ми будемо перевіряти певну умову. Отже, що ми з вами робимо? Ми прописуємо цифру 1, але є особливість, коли в нас в циклі більше, ніж одна строчка коду. Тобто, наприклад, в першій задачці, ось наша перша задачка, в нас була лише одна строчка коду. Ми можемо записувати її в такому вигляді. Але якщо в нашому циклі більше, ніж одна строчка коду, тобто програма нас буде виконувати декілька команд, ми маємо прописати додатковий begin і додатковий end. Тобто ми одразу для себе прописуємо додатково begin, тобто тут у нас розпочався цикл, тут у нас умовно цикл завершиться. End, крапка з комою. Зверніть увагу, для кожного begin має бути свій end. Ми пам'ятаємо це з означення алгоритму. У нас алгоритм приводить до певного результату. Тобто десь він має початок, десь він має кінець. Якщо ми розпочали нашу програму, ми її завершили. Якщо ми розпочали всередині циклу щось робити, то ми його теж маємо завершити. Отже, що ми робимо з вами? Ми визначаємо цифру в нашому числі. Наше число – це буде число і. Тобто ми починаємо зі 100, 101, 102, 103 і так далі. Перевіряємо. Визначаємо перша цифра нашого числа. Це в нас буде для визначення цифр, пам'ятаємо, ми користуємося з вами div mod. І наша зміна циклу div 100. Що це означає? Що наша і поділиться на 100, а функція div нам дозволяє залишити тільки цілу частину. Цифра 2. Це в нас буде і div 10 mod 10.
Що тут ми робимо? Ми нашу і спочатку ділимо на 10, залишаємо тільки цілу частину. Потім нашу відповідь, яка вийшла, ділимо знову на 10, але мод залишає лише дробову частину. Тобто це в нас в результаті, тобто те, що залишається в остачі, це в нас в результаті дасть другу цифру числа. Третя цифра. Ну, тут простіше. Це в нас буде і мод 10. Тобто поділити на 10 і залишити значення після коми. Далі в нас іде розгалудження. Якщо, тепер ми перевіряємо умову, якщо сума наших цифр C1 додати C2 додати C3 буде дорівнювати числу А, тоді then, що ми з вами робимо? Тоді ми це число виводимо. Ми прописуємо в WriteLine наше число і. Звертаю вашу увагу, що точно так же, як і з розгалудженням, якщо б в нашому розгалудженні зараз складається з однієї строчки в WriteLine і. Якщо б в розгалудженні було більше, ніж одна строчка, точно так же, як і з циклом, ми би прописували begin і end. Давайте перевіримо, що ж ми маємо. Отже, ми маємо, і ще разок, аналізуємо сам текст програмки. Ми зчитуємо якесь число А. Це буде сума цифр для значень трьохцифрового числа. Далі в нас іде цикл. Цикл у нас виконується 899 разів від 100 до 999, тобто він пробіжиться по всім трьохзначним числам з інтервалу. Далі, що ми робимо? Ми визначаємо першу цифру числа, другу цифру числа, третю цифру числа. Після того, як ми визначили наші цифри, ми перевіряємо умову. Якщо сума цих трьох цифр дорівнює числу А, тоді ми це число виводимо. Причому зверніть увагу, не число суми цифр, а число, яке в нас йде змінна по циклу. Причому нагадую, що також цікавий момент, що в нас, коли декілька умов if, ми кожну умову беремо в дужки. Для себе ви можете одразу, щоб потім не забувати, навіть якщо у вас лише одна умова, беріть її завжди в дужки. Так буде зручно, коли в нас буде декілька умов ми прописуємо в одному розгалудженні, щоб ми не розгубилися з дужками. Давайте перевіримо. Я, наприклад, хочу відшукати, ну давайте щось простенького. Всі числа, сума цифр яких дорівнює одинички. Ви вже можете проаналізувати, що це буде лише одне число. Це буде число 100. Тому що в нас 1 плюс 0 плюс 0 дорівнює 100. Натискаю Enter. Програма виконалася, але зверніть увагу, вона виконалася 899 разів. Тобто вона виконала кожну цю дію. Але дуже швидко мені відшукала те, що є. Давайте перевіримо для числа 2. Тобто сума цифр дорівнює 2. Тут у нас буде що? Це в нас буде 101 І 200. Ну, давайте перевіримо, може ще якесь число є. А, і 110, точно. 1 плюс 0 плюс 1 – 2, 1 плюс 1 плюс 0 – 2, 2 плюс 0 плюс 0 – 2. Ну і давайте якесь там число, давайте хай буде умовно там якась вісімка, наприклад. Натискаю Enter, і тут же в нас списочок виходить побільшим. Починаючи з 107, 116, 125, можете перевірити, сума цифр кожного з цих чисел дорівнює вісімки. Закінчуємо на 800. Ну, в цілому ви вже можете здогадатися, що максимальна сума цифр, які ми можемо отримати, це 9 плюс 9 плюс 9. Тобто 27 – це максимальна сума цифр для трьохзначного числа. Натискаю Enter. Ось воно 999 мені і вивело. Якщо, відповідно, 26, то 3 числа. 8 плюс 9 плюс 9, 9 плюс 8 плюс 9 і 9 плюс 9 плюс 8, 26. Тобто така ось у нас невеличка задачка. Що, відповідно, вам аналогічно до цієї задачки потрібно буде зробити? Ваша задача, розв'язуємо, знайди всі трьохзначні числа. Все добре. Тут в нас не єдине, що в вашій задачі вам не знадобиться оця змінна А. Тобто вам потрібно визначити, щоб середня цифра дорівнювала сумі першої та останньої. Тобто ви в другій своїй задачі не використовуєте змінну А і рід А. Це нам не потрібно. Але цифра 1, цифра 2, цифра 3 залишаються. Цикл у нас залишається від 100 до 999. Ми все робимо, як і на зразку, як і в цій задачці. Визначаємо кожну з трьох цифр нашого трицифрового числа. Єдине, що ця умова у вас буде відрізнятися. Нам потрібно з'ясувати, середня цифра яких? Середня цифра – це цифра 2, дорівнює сумі першої та останньої. Тобто цифра 2 – це в нас буде C1 плюс C3, дорівнює C2. Якщо така умова виконається, то ми виводимо значення. Тобто в нас ось такі дві невеличкі задачки. Кожна задачка, зрозуміло, по 6 балів. Це у нас перше заняття з циклами. Ну, в цілому далі ми будемо вже ускладнювати задачі, поглиблювати наші знання. Але для початку такий легенький, легенький, це дуже легенькі задачки. Нам головне зараз не налякатися з циклом. Тому все в порядку, все добре. Приклади, як завжди, залишаються в наших класрумчиках. Я розміщу нам наші два приклади задачки, які я вам показував. Єдине, що ваша задача – розв'язати дві ваші задачі, як би це не звучало. Бажаю вам успіхів. Ну і на наступному вже тижні, в п'ятницю, 27-го, ми з вами зустрінемося на Zoom-уроці. Успіхів, зайчики, бережіть себе. На все добре.